Всім привіт! Я Мирося, мені 22 роки, і я народилась в місті Рівне. Я дуже хвилююсь, тому я завчасно трошки підготувалась і буду піддивлятися в телефон, вибачте. Так, моя історія, вона не відрізняється креативом чи якимись яскравими подіями. Проте це унікальний шлях дуже хорошої такої дитини віруючих батьків, яку в свій час просто знайшов Бог. Якось на якійсь проповіді один проповідник сказав фразу «У Бога немає онуків, тільки діти». І дійсно те, що ти народилася в сім'ї віруючих батьків, і те, що ти з дитинства відвідувала церкву, воно аж ніяк не впливає на те, чи прийме тебе Бог як свою дитину. Так от, я виросла у багатодітній сім'ї, нас батьків четверо, і я найстарша. І мама сказала завжди, що вони на мені вчились, експериментували, тому я такий перша дитина. Ми виросли ми виросли на книгах про історію церкви, на історії про великих мужів віри. Ну і, звичайно, ми кожного вечора читали Біблію. Це була і церква, і табори, і так далі. В Рівному в нас немає родичів, тобто батьки туди приїхали самі, тому, в принципі, типу, все наше виховання – це була церква і, якби, дім. Напевно, найскладнішим періодом мого такого життя і дорослішання я можу назвати підлітковий період. Взагалі, дослідження, які я читала, говорять про те, що підлітковий період – це один з таких найстресовіших періодів перебудування особистості, тому що дуже багато людей в цьому віці, вони не розуміють, хто вони, тому що вони вже не діти, але ще не дорослі, вони шукають свій шлях, і це дуже часто виражається в дуже таких яскравих подіях. Ти не розумієш, хто ти, що відбувається з тобою, з навколишнім світом, з батьками, які вчора були найріднішими людьми, а сьогодні вже ні. Так от, мій світ перевернувся в 12 років. Я з маличку була дуже татовою доцею. Ми пройшли разом там всі літні табори, поїздки, школу, перші класи, і якби завжди, ну от я була більше такою татовою донею. І він дійсно був моїм героєм, моїм кумиром. Але Біблія вчить не робити собі кумира. Ну, мене теж навчила. І я дуже добре пам'ятаю болісний момент, коли усвідомила, що мій батько не ідеальний. В нашу сім'ю прийшла його хвороба, яка повністю змінила його гормональний фон. І з тих пір змінився дуже сильно він, і мусили мінятися ми. І мені прийняти ці зміни, побачити, що тато не ідеальний, було дуже складно. Але все ж таки це історія про Бога, який звільняє і дарує прощення. І до 14 років це був дуже непростий період. Ми багато з татом сварились, я була такою непокірною, дуже бунтівною дитиною. Це не був якийсь такий дуже яскравий бунт, там, типу, чорного одягу чи такого прям, ну, дуже шаблонного. Це було більше про Так, це було більше про якісь постійні перепалки. Ми були такі, це був період такого протистояння, бунту і боротьби. За що боротьби, насправді я зараз сказати не можу. Напевно, я просто воювала, тому що прийшов такий час. Ну, це проявлялося якось, це проявлялося в поведінці, в моїх словах, ну і в інших проявах. У мене навіть була спроба покінчити з життям, це був такий собі юнацький максималізм, напевно. Проте, дякувати Богу, мене врятували. І в той період до мене в церкві підійшов наш діакон, в якого були дочки мого віку. Він підійшов і запитав дуже просте питання. Він запитав, як ти? Він побачив, що видно зі мною щось було вже не те. І чесно, я щиро вдячна йому за те. Адже коли весь світ тобі здається просто чорно-білим, ти не бачиш якихось проявів добра, напевно. Просте таке щире питання може дуже багато що перевернути. І на той момент ми росли разом з його дочками, і його дочки вже там 2 роки як прийняли хрещення. І так, коли ви ростете всі разом, звичайно, вся церква на вас дивиться, і до мене неодноразово підходили люди, які питали, ну, а коли ти? Ну, давай, може, ну, там треба. І чесно, такі питання дуже вибивали з колії, тому що, ти знаєш, як правильно. Ти знаєш, ти маєш вийти, засвідчити, підійти там до братської ради, сказати. І не було питання в тому, що я не можу сказати. Я дуже добре знала всі відповіді на правильні питання, я була відмінницею в недільній школі. Проте я знала, що Бог є, я вірила в це, проте такого живого Євангелія, живої віри в те, що Христос помер саме за мене, пробачив мене, ну, її не було. І я відчувала це, тому я так дуже тактовно відмовчувалась таким людям. І от в той момент, коли до мене підійшов дядя Сережа, наш діякон, він запитав, ну, ми розговорилися, я сказала йому про якісь свої переживання, я не можу сказати, що це були якісь там прям дуже глибокі, ну, там якісь відкриття, проте він дав мені домашнє завдання. Він дав мені блокнот і сказав, слухай, в мене є для тебе завдання, пиши, будь ласка, мені тиждень, якого ти бачиш Бога сьогодні, кожного дня. І там в кінці тижня в неділю віддаш мені. І от у нас почалось таке собі листування. Це була весна, мені було 14, і от геть до літа ми так кожну неділю з часом він давав мені все глибші і глибші завдання, на яких вже не так просто було просто написати відповідь. Так. Ну, а літом в нас завжди табори, завжди треба кудись їхати, і я дуже сильно проштрафилась. Я не мала їхати в той молодіжний табір, проте в мене є молодший брат, і того літа він працював на кухні, ну, в таборах на кухні, і він заробив певну суму грошей і вирішив там не купувати собі щось, а відправити мене в табір. І це дійсно було дуже велике чудо для мене, тому що я не можу сказати, що у нас до того були дуже близькі стосунки, проте це якийсь його крок, він був дуже знаковим для мене. І от в таборі було по дням, і десь всередині табору наш молодіжний лідер, його звать Паша, він проповідував на один текст Матфія, 7 розділ, 21-23 вірш. «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Ти Господь мій, увійде до Царства Божого, а лише той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто промовить до мене того останнього дня: Ти Господь наш, хіба ми не віщували Твоїм ім'ям, хіба ж не виганяли демонів і хіба не творили чудеса іменем Твоїм? Тоді я відкрито скажу їм: я ніколи не знав вас. Ідіть геть від мене ті, хто живуть неправедно». І в цій проповіді він сказав таку фразу, яка дуже сильно, от ніби струмом вдарила. Є інколи такі фрази, які просто дуже сильно торкаються. Він сказав, як страшно бути так близько і опинитись так далеко. Бути біля Христа, але не знати самого Христа. І, напевно, в той момент вона якось так от клацнула, тому що я дуже гостро відчула себе в цій категорії. Я знаю все про Христа, але я не знаю його особисто. І в таких досить тяжких думках я йшла з того зібрання, і цілий день була така досить напружена. І Паша підходить до мене десь в обід і питає, як ти? Ну, що з тобою? Типу, і ми домовились про розмову ввечері. Це вже був, типу, вогнище, багаття. Ми відійшли поговорити, і він багато говорив, він багато розказував свій шлях, він розпитував мене. І він, в принципі, запитав, а що ти від життя хочеш? Ну, типу, тобі 14 років, в тебе зараз все життя попереду, ти закінчуєш школу, типу, вибирай будь-який шлях. В той час я дуже сильно хотіла бути режисером театру та кіно. Я хотіла поїхати в Київ, ставити великі вистави, ну і, в принципі, жити так яскраво. А так як моя сім'я була там не дуже заможньою, то, ну, я любила таке яскраве, хороше життя. І ось після того він мені почав, задаючи питання, він почав описувати мені два варіанти життів. Одне дуже яскраве, таке, як я собі надумала, але досить пусте, і інше не таке, можливо, феєричне, можливо, не таке натхненне, проте за Божим планом. Тому що я не можу сказати, що життя з Богом, воно не таке яскраве, як я собі тоді думала. І я його слухаю і така думаю, ну давай, зараз ти договориш, і я ж, як правильна дитина віруючих батьків, скажу, ну все, я точно виберу, ну тобто за Богом. Але от, і так в секунду якось до мене піднявся ком в горлі, і я сижу і думаю, ну типу, правильна відповідь, окей, а справжня яка? І я здалась. Це був просто момент, переломний момент, тому що я все життя боролась за щось або проти чогось. Я боролась за свій голос, за своє місце під сонцем, за себе, за інших людей так само. Але тут я усвідомила, що якщо Бог, величезний творець всього цього неба і землі, він тримає мене в своїх руках, то нічого і ніхто в той секунду і ніколи більше не вирве мене з його рук.
І це був вечір, коли ми багато сміялись, багато молились, багато плакали. І дійсно в той момент просто такий мир і спокій, який наповнив моє серце, і це усвідомлення, що якщо я його, то ніщо не вирве мене, воно просто наповнило моє серце. Після того я вже підійшла до діакона, сказала, що я хочу засвідчити свою віру перед церквою, і 4 вересня 2016 року я прийняла хрещення. І далі був дуже активний період, це був період зросту, навчання, служінь, падінь, злетів і всього іншого. І, напевно, найбільше Бог мені відкривався саме як люблячий батько і дуже хороший друг, який завжди зі мною. Він був зі мною в найскладніші часи і в найрадісніші періоди. Він вчить мене прощати, зціляти, зцілює мої рани і втішає. Він подарував мені чудову сім'ю і вчить мене любити. І я дуже вдячна йому за тих людей, які просто в свій час підійшли і задали дуже просте питання. Як ти? Дякую.